Друзі, давайте провідміняємо іменник liść, це листок. В табличці дивимося в однині і множині. Mianownik, це називний відмінок, є просто слово листок, liść. Коли ми хочемо сказати листка польською, тобто ті, ті іменники, які закінчуються на приголосну, там в чоловічому роді ось так відмінюється. Тобто листка буде liścia, liścia. Даємо листкові, та листку liściowi, liściowi. Biernik, тобто знахідний, бачимо кого що листок, liść. З ким, з чим? З liściem. Де, о liściu, mówimy o liściu, це місцевий. І е, кличний листок, та, е, liściu буде польською. Тепер в множині це буде вже liście, там додається М, але листків, немає цих листків багато, то буде liści. Даємо листкам liściom, widzimy liście, бачимо листки, з листками з liśćmi. Говоримо о liść, mówimy o liściach, o liściach і кличний листки liście. А тепер, що стосується числівників, вживання цього іменника з числівниками. Коли ми кажемо один листок, ми так і кажемо jeden liść. Але коли в нас є числівники і вони м, теж з іншими іменниками вживаються і мають спеціальні форми, два, три, чотири liście, два, три, чотири liście, ось ця форма називного відмінка е, але коли вже з'являється числівник п'ять і далі, це буде п'ять liści. Тоді ми вже вживаємо родовий відмінок множини. Тобто буде п'ять liści, шість liści і так далі. Друзі, хочете вивчати польську мову? Пишіть мені в приват, я завжди вам відповім, надам всю інформацію, пишіть, чекаю вас.